Виконуємо номер дев'ять із домашньої самостійної роботи номер дев'ять підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Велосипедистка долає відстань від міста до села за дві цілих п'ять десятих години, а пішохід за шість годин. Знайди швидкість велосипедистки, якщо вона на сім кілометрів за годину більша за швидкість пішохода. Варіанти відповіді: А – дванадцять кілометрів за годину, Б – п'ять кілометрів за годину, В – чотирнадцять кілометрів за годину і Г – вісімнадцять кілометрів за годину. Розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Позначимо швидкість пішохода змінною х. Позначимо швидкість пішохода змінною х. Тоді швидкість велосипедистки на сім більше х додати сім кілометрів за годину. Відстань, яку подолає велосипедистка, становить відстань, яку подолає велосипедистка. Щоб знайти відстань, необхідно час, швидкість помножити на час. У нас швидкість х додати сім кілометрів за годину, а велосипедистка подолала відстань від міста до села за дві цілих п'ять десятих години. Отже, дві цілих п'ять десятих помножити, додати, помножити на суму х і сім кілометрів. А пішохід, він був у дорозі на шість годин, і його швидкість х кілометрів за годину, тому шість множимо на х, буде шість х кілометрів. Маємо рівняння. Відстань у нас від міста до села, вона одна й та сама, тому дві цілих п'ять десятих помножимо на суму х і сім дорівнює шість х. Помножимо дві цілих п'ять десятих на кожне з чисел в дужках. дві цілих п'ять десятих множимо на х буде дві цілих п'ять десятих х. дві цілих п'ять десятих множимо на сім, будемо мати сімнадцять цілих п'ять десятих.
Ну, тепер доданок зі змінною переносимо у ліву частину, а без зміною праву дві цілих п'ять десятих х відняти шість х дорівнює мінус сімнадцять цілих п'ять десятих. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. дві цілих п'ять десятих х додати мінус шість х буде мінус три цілих п'ять десятих х. Ну і тепер нам залишається мінус сімнадцять цілих п'ять десятих поділити на мінус три цілих п'ять десятих. Перенесемо кому в діленому в дільнику на один знак. Мінус сто сімдесят п'ять ділимо на тридцять п'ять. Отримаємо на, на мінус тридцять п'ять. Було мінус три цілих п'ять десятих. Отримаємо п'ять цілих. Робимо висновок. Отже, швидкість пішохода п'ять кілометрів за годину, а велосипедистки п'ять додати сім дорівнює дванадцять кілометрів за годину. І записуємо відповідь. В умові стоїть питання: знайди швидкість велосипедистки, тому дванадцять кілометрів за годину. І варіант правильної відповіді у нас А. Номер дев'ять із домашньої самостійної роботи номер дев'ять підручника «Математика шість» виконано.